Міні-формати – це nano-learning, це micro-learning, це така тенденція, яка... Та.
Nano-learning? Що це?
Nano-learning – це навчання, яке в тебе займає менше п'яти хвилин.
То через TikTok?
Через TikTok, через ел ем ес-платформи, через YouTube, через от зроби цю вправу тут і зараз. Duolingo – це nano-learning. Мікро – це вже щось трошки довше, ніж п'ять хвилин, але теж там типу півгодинки, годинка. От таким чином. Чим коротше, тобто суть в тому, що одна тема, один урок. Загалом це така тенденція освітня велика, тому що в людей все менше і менше часу. Це як то, що люди все менше і менше роблять домашки також. То люди визначають собі, що окей, я ходжу на французьку два рази на тиждень, це мої дві години французької на тиждень. Якщо я ще роблю домашку, це вже три години, та? Тобто кожен визначає собі, але дуже часто зараз люди визначають це як окей, ось це весь час, який я приділяю французькій там на цьому тижні, наприклад. Хоча, ну, тут не можу скаржитись, студенти багато-багато, напевно, вісімдесят відсотків всі роблять домашку. Це класно.